Так, морозиво щось захотілося. Анічка, купиш нам морозиво?
Давай.
А, мама з морозивом йде.
Тримай. Це вам. Дя.
Ой, всі довольні. Як війна почалася, ми особливо ніколи не, навіть не виїжджали. Це тільки в Луцьк на закупи. Один раз тільки їздили на Світязь на початку літа, і то тому, що діти попросили на один день. Зараз літо закінчується, то думаємо хоч кудись заїхати, кудись поплавати цього року. Знайшли біля Луцька садибу. Там зразу є і житло, і басейни, дитячий, дорослий. Ото їдемо за цінним. Що ж то там за місце таке цікаве?
Найулюбленіше моє морозиво — це шоколадне. Я його обожаю просто. А воно на акції двадцять п'ять гривень за морозиво. У нас в селі купити можна тільки морозиво в стаканчику. А як ти швидко з'їв? У нас такий план. Ми маємо в час поселятися. Зараз вже час. Треба, напевно, набрати чи написати про те, що ми запізнимося на хвилин тридцять-сорок. Найбільше, напевно, цієї поїздки чекали діти. Лука навіть встав в шість ранку. Мама, коли ми їдемо, коли ми їдемо? Справді, вони вже втомлюються від цієї повсякденності, буденності. Півроку вже війна, півроку ми в селі. І їм щось таке новеньке хочеться. Толік не хотів їхати дуже сильно. Більше ініціатором була я. Думала їхати на три дні, але в останній момент ми подзвонили і вже було все зайнято. Тому ми їдемо на два дні, тобто одна доба. Їхати з Луцька приблизно хвилин сорок. Наші діти нарешті сплять. Ну що, люди, ми на місці.
Доставляй речі.
Я не очікувала, що тут так багато людей. Нам було так жарко їхати, серйозно. В машині така парілка, ти включаєш все, що можеш, а воно нічого не дає. Лука проснувся, Адам ще спить, зараз будемо його будити і будемо йти. Ну що, ми покажемо вам наш домик? Так, заходь. Та холодильник, столик.
Чекай, чекай, чекай.
Ми заходимо, ліжко розкладається, диван розкладається. Короче, спати є тьма місця. Тут душова кабіна. Її погано видно. А тут туалет. Отак то.
А воду що у вас кабіна?
Зараз будемо йти дивитися.
Світло я включив там.
Кльово від того, що просто нове місто. Що ні?
Так, а ну не тепер нам залишилось просто поносити всі речі з машини і все. І можна собі розпаковуватись.
Так, давай.
Ну що, ми тут трошки оглянулись, прикольне місце. Два великих басейна і два маленьких басейника. Людей дуже багато, але де зараз подітися. Номер ми вже взяли, Аня показала, тому ми йдемо зараз речі наші переносити.
Набрали речей, ніби нас з хати виганяють. На місяць. А це всього-навсього двоє дітей.
Адам, головне, що лопату взяв.
Ми вже трошки обустроїлись тут, навіть пішли скупалися. Потім ми вам покажемо всю цю садибу, зараз я вам покажу наш будиночок. Оце наш будиночок весь десь п'ять на п'ять метрів, це він ззовні. А оце вся садиба. Тут інші будиночки, а там далі басейники. Трошки поплавали, аж їсти захотілося. Діти поки на горці. Це у нас така кухня. Ну, правда, не краще, що можна було придумати.
Знаєш, що я забула?
<laughs> Що?
Як будемо макарони проціджувати.
Як ми будемо макарони проціджувати?
А, хіба знаєш?
Ще друшляка треба було з собою. Тут нічого нема, тут все треба з собою брати. Оце поки Анька їсти готує, тут якраз діти товчуться. Привіт, що ви тут? Во що значить брати. Один не може вилізти, інший допомагає. Давай, давай, Адам, давай. Гриби нас переслідують. Навіть тут ми знайшли печерички.
Тату, давай їх заберемо.
В тебе теж є грибочки?
Завтра привеземо вдома додому і їх зваримо.
Перший раз готування їжі я залила плитку.
Ти, ти плитку вже навіть чужу залила.
Так, залила я плитку, варю макарошки. Зараз буду вимивати. Добре, хоч тут є мочалочка.
Отже, наш перекус готовий. Це будуть макарони, ковбаска. І там гриль горить. Догорить гриль, будемо шашличок жарити ще. Анька якраз купила ще шашлик, і в нас ще було своє м'ясо. Вона також замаринувала. Мангал палимо з сусідами напополам, щоб два рази не розпалювати. Я трошки своїх дров приніс, він трошки вуглю свого привіз. Разом палим. Він зараз на половині буде щось там собі пекти на, на рішотці, а на другій половині ми на шампурах будемо собі шашлички жарити. Тут якраз дровинячки догоряють на нашому мангалі. Тут у нас буде жарити шашличок.
Ну що, будемо разом з вами маринувати овочі для запікання. Я толком так не знаю, як їх маринувати, але буду пробувати перший раз. М'ясо в нас є замариноване. Для овочів нам треба перчик, баклажанчик, морквочка, помідорчик. Зараз ще буде кабачок.
М'ясо вийшло шикарне. Анічка вміє готувати шашлик.
Да ладно. Просто воно гарно було промариноване. Таке відчуття.
Зараз поїмо шашличка, пообідаємо гарно, а потім підемо купатися. Отже, чим тут ще можна зайнятися, крім того, як їсти? Зараз я вам покажу, що тут є. Можна на траві собі розселитися і відпочивати. Можна в бесідках відпочивати. Можна плавати в великому басейні. А можна, як Аня, залізти в дитячий басейн. <laughs> Як ти розлігся, тобі прикольно, да?
<laughs>
Лука так наплавався, що аж змерз, труситься вже весь. Тобі ще холодно?
Не холодно.
Вже тепло? Це вже діти цілий день в воді. Цілий день вони купаються. Це просто. Лука, Адам вже згорів на спині, Лука також загорів.
Чесно кажучи, якось не особо нам хотілося знімати, як ми тільки приїхали. Ми вже поїли шашличка. Овочі в нас трошки, трошки сиренькі вийшли, хоча вже зверху підгоріли. І ми вже разів три е, купалися. Вода в найменшому басейні дуже гаряча, а от е, в тих басейнах холодніша. Але це нічого, дітям дуже подобається. Адам наплавався, Лука наплавався. Лука боявся, тепер знову відпускається і собі кружком плаває. Зараз вже шоста вечора, ми покупаємося, прийдемо в номер, напевно, що щось перекусимо, поклеїмо наклейки, я їм купила, щоб було чим зайнятися, і ляжемо спати. Покладемо дітей, а в нас там ще є лимонадик, так що ми зараз ще поп'ємо лимонадик, може якийсь фільм подивимося, побачимо. Е, тут навіть можна сюди приїжджати зі своїми пледами на один день. Лука вже дуже змерз в халатику. Йди сюди. Тато!
А, привіт!
Ой, я набрав води.
Ти бачила глибина? Диви. А? Те, що йому якраз потрібне.
Адам, ти не квітку зробив.
Лука дивиться мультик, дуже просив, ми йому включили, самі передягнулися. Ми як на світ народилися. Я роблю чай, ставила чайник з бергамотом. Ну, в принципі, ми не голодні. Взяла я наклейки дітям. Зараз покажу. Дай мені наклейки. Це для Адама. Там отакі різні, різні завдання, там такі віршик. І для Луки е, приклади, математика, йому там вже трошки важче. Е, три плюс. Зараз вже сім п'ятнадцять, через півгодинки буду вже класти спати їх. Ми такі втомлені, я не знаю, може ми ще потім по черзі підемо покупаємося, бо діти будуть самі, ми самі не хочемо їх лишати. Ми припасли лимонад зі смаком цит, а коротше якесь сітро. І друге сітро.
Поки Лука дивиться мультики, Адам пішов котів ганяти. А ми сидимо, п'ємо чай з булочкою.
Хочу запити чай.
Вже Аня приєдналася до нашого чаєпитіє.
Ей, Лука, ну ти що?
Mm.
А там він гарячий.
І Адам вже вийшов. І Лука вийшов. Лука, що тобі подобається?
Да.
Лука вже спить. А в мене тут веселе заняття. Я ловлю мух. Вже наловив десять мух. Перебив вже десять мух. І їх ще є валом тут. Падлюки лазять і кусаються.
Ух, наконец-то.
Нарешті діти заснули вже. Ми п'ємо сітро. День був важкий, капець. Ввечері тишина, вдень було дурдом, людей було валом. Ввечері е, декілька людей ходить. Ну все, зустрінемося завтра тоді.
Адам, Адам, Адам.
Добрий ранок. Без п'ятнадцяти сім ми попросиналися. Адам вирішив, що нам хватить спати. Зараз зранку підемо в басейн купатися.
Такий холод.
Да, на дворі холодіна.
Адам понаносив тьма сюди техніки. Там трактори, машини. Зараз я думаю, напевно, що зварю картоплю з маслом. У нас там ще є... Адам, ну Адам, у нас там ще є каша. Таке відчуття, що ми сюди перевезли півбудинка. Я така дивлюся, тако вскрізь вещі.
Сьогодні ми вирішили поїхати в басейн. Вчора ми приїхали, вирішили приїхати в басейн. Там покупалися півхвилини. Зараз теж ідемо купатись. І потім зараз поїдемо додому.
На території тишина. Одні працівники ходять, щось роблять.
І вже ось стара вода.
Понесли газонокосілку, зараз будуть ще травичку косити. Басейн аж парує. Поки басейн чистять, сказали зачекати трошки. Раз почистять, тоді можна буде залізти покупатися. Тишина. О, вже почали травичку нашу косити. Добрий ранок, Анічка. Ти також вже з хати вийшла?
Добре. Угу, так холодно трохи, ні?
Я ж кажу, зранку буде прохолодно.
Чесно кажучи, я б ще поспала до годинки так десятої, але такого щастя вже мені давно не віддать. І не знаю, коли буде віддать. Якась така штука є. Навірно, я думала, це качелі, а це не качелі.
Поки вони будуть чистити басейн, ми, напевно, підемо приготуємо сніданок. У нас є картопля ще, зараз ми підемо її почистимо. Шашликів там трошки не доїли. Ще є м'ясо, яке вчора провалялося півдня в машині. Киця, привіт! Отже, ми почали готувати сніданок. Тут у нас вже картопля вариться, тут чайник зараз закипить. Оці овочі ми кинемо в сковорідку. М'ясо так само поріжемо, кинемо в сковорідку.
Нам треба було перше, перше.
Щось ми типу з ним чи зажаримо, чи затушимо, щось таке з нього вийде. Ото у нас немає приправи. А, ми вимішали м'ясо разом з овочами, там, де була приправа. І зараз це все діло будемо жарити. А потім до м'яска ми ще кинемо овочі.
Зараз війна і в такий непростий час тут музика заборонена. Спиртні напої розпивати також тут заборонено. Просто для сім'ї це ідеальне місце. Тишина, спокій, територія закрита, діти собі бігають. До речі, сніданок наш готовий. Картопелька і м'ясо з овочами. В принципі, так ми поснідаємо, а потім підемо купатися.
Я зараз в басейн.
Зараз йдемо, зараз поїмо, всі підемо.
Зараз заселених тільки два доміка. Я не знаю, як наші сусіди сплять. Ми з семи ранку, як цигани. Адам! Лука! Туди не лізь, те не роби! На всю ділянку верещимо. Але ще людей нема, що ніхто не приїхав. Я думаю, що десь з години десятої одинадцятої почнуть з'їжджатися. Сусіди проснулися, дивився, через вікно виглядали вже.
Та бери овочі.
Луці вже не терпиться, з самого ранку хоче йти купатися. Але мама з татом їсть, затримують його. <laughs> Ніхто ще не купається, а ми вже йдемо з нашими козаками, заліземо в водичку. Пошли, давай руку. О, вже і Лука до нас підтягується. Щось малий не наважився залізти в басейн, тому що вода ще холодна. Лука то купався в іншому, там тепліше. Тут то взагалі лідяна. Він мілкий і через це швидко охолола. В великому басейні вода набагато тепліша. В цьому. Тут вода набагато тепліша. Тут мілко, тут вода холодніша. Я зараз пригну, тоді ти залізеш, поняв? Холодненько трошки. Ань, залазь. Ой, залізла нарешті водичку. Як тобі водичка?
Мама!
Ти можеш з мене говорити?
На!
<laughs> Так, Аня на мене знову обідалась. Причини не буду пояснювати, бо я її сам не знаю. <laughs> Лука змерз як цуцик, сидить в мене на руках. Навіть не хоче злазити. Пливи, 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 бігом, бігом. Це до одинадцятої години ми були повністю самі в басейнах. Це зараз в одинадцять перші люди приїхали. Щось він геть не хоче плавати, виймай його. До речі, скормили зранку всі шашлики наші, що вчора залишились котам. Два коти тут бігають. Вже до сиру добралися, але встигли їх зупинити. Вона вже переділася. Ти вже все готова їхати додому? Ну ти їдь, коротше, ми потім з дітьми потім приїдемо, добре? <laughs> Добре, дякую. Я просто ще навіть і не передівався. А вона вже все, вона вже зібрана. Каже, Толік, я буду речі збирати. Лука, йди на сюди, я тобі футболку надягну. Зараз одинадцята година, нам до дванадцятої треба здати будиночок. Тому що їм треба прибрати і в час, е- він же заброньований, там вже інші люди мають заїхати. Ми вже всі речі зібрали, чесно кажучи, взагалі не хочеться їхати.
Вчора ми приїхали в басейн. Зараз покупалися і І їдемо додому. От наш тато ходить.
Ось наша валіза зі всіма нашими пожитками, тарабанимо її в машину. Стояла на парковці одна наша машина.
Де Лука? Ай!
Віддаємо ключика і в машину. Вам взуття потрібне, піднос цілий в мене.
Ні, не треба нам. О, в машині жарілка. Крути, крути, крути руля, вези нас. Куди їдеш? Нас, нас додому везеш?
Отже, Адам в автокріслі вже. Лука в автокрісло. Давай присібну тебе.
Звідки ми її набирали?
Ой.
Ой, коротше, в машині жарілка. Зібралися. Все, погнали, ще треба в Луцьк заїхати, ще щось мені знову морозиво захотілося.
Класно.
<laughs> Чи за двадцять п'ять гривень нормальний ріжок можна взяти? Коротше, ми погнали.
Друзі, ми всім дякуємо за ваш перегляд, за те, що були з нами ці два крутих дні. Трошки відволіклися від всього того, що зараз відбувається в Україні. Всім па-па, зустрінемося в наступному відео.